У цьому відео ми поговоримо про щастя, як його досягти і утримати довше. Адже всі хочуть бути щасливими постійно, але це відчуття таке швидкоплинне. То здається, що ти щасливий, а через мить вже сумніваєшся, а чи був це справжній момент щастя. Так які ж головні причини, які заважають нам відчувати себе щасливими? Автор блогу the Positivity Blog Хенрік Едберг виділив 7 основних. Перфекціонізм. Якщо ти прагнеш до ідеалу у всьому, бути щасливим дуже складно. Завжди знайдеться хтось, у кого щось краще – будинок, кар'єра, сім'я, навіть зачіска. Моменти щастя у перфекціоніста короткі лише тоді, коли він відчуває, що зробив щось ідеально, і поки не побачить, що хтось зробив ще краще. Спілкування з вічно незадоволеними людьми. Ми соціальні істоти, і оточення сильно впливає на нас. Як можна бути щасливим, якщо навколо постійно говорять, що життя жахливе і несправедливе? Якщо це просто негативний фон без причини, таких людей краще уникати. А якщо це твій внутрішній голос, доведеться серйозно попрацювати над собою. Зацикленість на минулому або майбутньому. Правило тут і зараз знають всі. Але коли ми думаємо про минуле або майбутнє, то втрачаємо момент сьогодення. Зазвичай ми згадуємо невдачі, образи, помилки, а це забирає шматочки нашого теперішнього щастя. Посумували, проаналізували, зробили висновки і вперед. Порівняння себе з іншими. У кого-то завжди щось краще, навіть якщо в цілому життя у тебе хороше. Постійне порівняння – погана звичка. Чим частіше ти опиняєшся краще, тим болючіше буде, якщо хтось перевершить тебе. А якщо порівнювати себе з багатьма, у кожного знайдеться щось краще і самооцінка впаде нижче плінтуса. Фокусування на негативі. Досить послухати розмови деяких пенсіонерів, суцільні новини про крадіжки, вбивства, звільнення. Звичайно, це частина життя, але коли ти живеш у цьому щодня, це стає твоєю реальністю. У нас є сили змінити це, просто перестати зациклюватися на поганому. Залежність від чужої думки. А що подумають люди? Якщо ти постійно ставиш собі це питання, це заважає розвиватися. Ти можеш навіть приховувати свої нові починання, боячись осуду. Але насправді оточуючі не так часто думають про тебе, як здається. Постійні оглядки на думку інших гальмують твій розвиток, а значить, і щастя. Ускладнення життя. Більшість труднощів ми створюємо собі самі.
Деякі зациклюються на негативних сценаріях, якщо те. Але життя і так складна, навіщо ускладнювати її ще більше? Що ж робити? Стримай перфекціонізм, став чіткі терміни і реалістичні цілі. Обмеж негатив, менше телевізора, менше спілкування з вічними скигліями. Навчися відпускати минуле. Перестань порівнювати себе з іншими, порівнюй себе сьогоднішнього з собою вчорашнім. Шукай позитив у дрібницях. Чи не завись від чужої думки, розвивайся і розширюй свідомість. Чи не ускладнюй життя, почни з прибирання мотлоху будинку і в голові. Уникай непотрібних конфліктів, проводь час з друзями, гуляй, дихай на повні груди і проганяй стрес.